Математична абетка представляє. Запрошуємо вас навчатися разом з нами. Ми знаходимося місто Білицьке, вулиця Миру, дев'ятнадцять. Більше про наш заклад ви можете дізнатися на сайті. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, клас. Попрацюєм всі старанно, щоб пройшов урок немарно. Актуалізація опорних знань і вмінь. Давайте з вами повторимо, що називається виразом. Вираз – це будь-який запис із чисел, знаків арифметичних дій і дужок. А виразом зі змінними? Вираз зі змінною – це вираз, який містить букву. Наведіть, будь ласка, приклади. Що означає знайти значення числового виразу? Це означає обчислити арифметичні дії з числами. Наприклад, числовий вираз на додавання називається сумою. Тож, бо якщо нам треба знайти суму двох чисел, нам треба просто їх додати. Скільки значень може мати числовий вираз? Правильно, тільки один. Що означає знайти значення виразу зі змінними? Це означає замість букви у вираз зі змінною підставити якесь то числове значення. Отримуємо числовий вираз і обчислюємо з ним арифметичні дії. Скільки значень може мати вираз зі змінними? Правильно, багато, тому що замість змінної ми можемо підставляти кожного разу різне число і будемо знову і знову отримувати новий числовий вираз, тобто нове числове значення. Наприклад, знайдіть значення виразу два ікс мінус y, якщо х дорівнює дві цілих дві десятих, а y дорівнює три. Що ми повинні зробити? Ми замість букв підставляємо значення. Тобто отримаємо числовий вираз два помножити на дві цілих дві десятих і мінус три. Якщо ми виконаємо з цим виразом дії, то ми отримаємо одну цілу чотири десятих. Спробуйте підставити якісь то інші значення. Розв'яжіть рівняння. Рівняння – це вираз, який містить невідоме. Коренем рівняння є те значення числа, яке перетворює рівняння на правильну рівність. Розв'яжемо з вами х мінус чотири дорівнює нулю. В якому випадку х мінус чотири буде дорівнювати нулю? Вірно, якщо х буде дорівнювати чотири.
Х квадрат мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Х квадрат у нас повинен дорівнювати двадцять п'ять. Тобто х буде дорівнювати або п'ять, або мінус п'ять. Тема нашого сьогоднішнього уроку – раціональні вирази, раціональні дроби. Введемо поняття. Цілий вираз – це вираз, що не містить дію ділення на вираз зі змінною. Наприклад, х плюс c поділено на три, мінус вісім, а квадрат мінус b квадрат, а поділено на чотири плюс b квадрат. Дробовий вираз – це вираз, що містить дію ділення на вираз зі змінною. Наприклад, х плюс c поділено на y, п'ять поділено на х мінус вісім, а плюс b поділено на c, два х поділено на х мінус один. Отже, запам'ятаємо, цілі та дробові вирази називають раціональними виразами. Повторимо ще раз. Цілі та дробові вирази називають раціональними виразами. Давайте спробуємо усно з вами виконати вправу. Які з виразів є цілими, а які дробовими. І так, перше. Вірно, це цілий вираз. Друге – дробовий. Третє – цілий. Четверте – цілий. П'яте – дробовий. Шосте – цілий. Сьоме – цілий. І останнє восьме, вірно, це дробовий. Молодці, ви все вірно запам'ятали. Розберемося з вами, що таке раціональні дроби. Раціональний вираз вигляду P поділено на Q, де P і Q є вирази, що містять числа або змінні, називають дробом, де вираз P чисельник, а Q знаменник. Якщо чисельник і знаменник дробу многочлени, то дріб називають раціональним дробом. Введемо з вами поняття допустимі значення змінних раціонального виразу. Для того, щоб розібратися, що це таке, нам треба пригадати, що на нуль ділити не можна. І так, значення змінних, при яких вираз має зміст, називають допустимими значеннями змінних у виразі. Ці значення утворюють область визначення виразу або область допустимих значень змінних у виразі. Позначається воно трьома великими буквами О, Д, З. Цілий раціональний вираз має зміст при будь-яких значеннях змінних. Наприклад, х мінус y поділено на чотири при шість і два буде мати зміст.
Допустимі значення змінних раціонального виразу. Вираз має зміст, коли можна виконати всі математичні дії в даному раціональному виразі. Дріб має зміст, коли його знаменник відмінний від нуля. Якщо ви пам'ятаєте, риска дробу означає ділення. Тобто вираз п'ять поділено на х мінус три має зміст тільки тоді, коли у нас х не дорівнює трьом. Інакше ми отримаємо п'ять поділено на нуль. Такого бути не може. Знаходження О Д З виразу. І так, перше ми прирівнюємо знаменник до нуля. Наприклад, візьмемо з вами вираз х плюс сім поділено на х мінус два помножити на х плюс три. І беремо наш знаменник і прирівнюємо до нуля. Х мінус два х помножено на х плюс три дорівнює нулю. Розв'язуємо здобуте рівняння. Ми знаємо з вами, що добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю, або х мінус два дорівнює нулю, або х плюс три дорівнює нулю. Розв'язуємо найпростіші рівняння і отримаємо корені х дорівнює два і х дорівнює мінус три. Тепер з усіх чисел виключаємо розв'язки рівнянь. Х будь-яке число, крім два і мінус три. Тобто записується так. Три великі букви О, Д, З, поставили дві крапочки, х не дорівнює два, х не дорівнює мінус три. Розглянемо з вами приклад перший. Обчисліть значення раціонального дробу дев'ять х поділити на а плюс х квадрат, якщо а дорівнює п'ять, а х дорівнює мінус сім. Перше, переконаємося, що в разі підстановки в даний вираз значень а дорівнює п'ять і х дорівнює мінус сім, знаменник не перетворюється на нуль. А плюс х квадрат дорівнює, підставимо з вами значення п'ять плюс мінус сім в другій степені дорівнює п'ять плюс сорок дев'ять, це п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, звичайно, це не нуль. Підставимо вираз замість х значення мінус сім, а замість а значення п'ять. Підставляємо замість букв значення наших змінних. Обчислимо значення отриманого числового виразу. І бачимо, що ми при обчисленні отримаємо число мінус одну цілу одну шосту. Відповідь мінус одна ціла одна шоста. Розглянемо з вами приклад два. Знайдіть область допустимих значень виразу два поділено на два х мінус шість. Перше. Знайдемо значення х, при якому знаменник виразу дорівнює нулю.
Тобто прирівняємо наш знаменник до нуля. два ікс мінус шість дорівнює нулю. І знаходимо х. два ікс дорівнює шість, х дорівнює шість поділити на два, х дорівнює три. Зробимо висновок, що змінна х може набувати будь-яких значень, крім х дорівнює трьом. Тобто О Д З х не дорівнює три. І тоді відповіддю до нашого прикладу буде х будь-яке число, крім трьох. Тобто О Д З х не дорівнює три.
Розв'яжемо з вами вправу з підручника номер п'ять. Прочитаємо умову. Дізнайтеся прізвище видатного українського авіаконструктора. Для цього знайдіть значення виразу з першої таблиці та перенесіть літери, що відповідають цим значенням, у другу таблицю, користуючись будь-якими інформаційними джерелами, ознайомтеся з біографією цього авіаконструктора. І так ми вивчаємо з вами раціональні дроби. Нам треба підставити значення кожного е, з наведених прикладів. Ось вони, мінус три, мінус один, нуль, два і три. В цей вираз обчислити, записати тут значення, потім розставити букви в правильному порядку за значеннями нашого виразу, в відповідних значеннях нашої змінної, і тоді ми дізнаємося з вами прізвище. І так, починаємо з вами, підставляємо з вами перше значення. І так, мінус три, один, мінус три, поділити один мінус мінус три, тоді виходить один плюс три, дорівнює один мінус три – це мінус два, один плюс три – це чотири, дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Отже, тут у нас мінус нуль цілих п'ять десятих. Слідуюче значення у нас мінус одиниця, один мінус один поділити на один мінус мінус один плюс один. Отримаємо з вами нуль. Тоді тут у нас значення нуль. Слідуюче значення у нас з вами нуль. один плюс нуль, один мінус нуль дорівнює одна перша або просто одиничка. Тут ми теж ставимо значення один.
Слідуюче значення підставляємо два. один плюс два поділити на один мінус два. Дорівнює один плюс два – це три, один мінус два – це мінус одиничка, дорівнює мінус три. Отже, тут у нас значення мінус три. І останнє значення – це трічка. один плюс три поділити на один мінус три. Отримаємо з вами один плюс три – це чотири, один мінус три – це мінус два, скоротимо і отримаємо мінус два. Мінус два. Тепер в нижню табличку ми вставляємо букви до відповідних значень. Перша у нас буква А, далі буква Н, далі буква Т, далі буква О, далі буква мінус два – це значення у нас Н, знов буква О і остання буква В. Антонов. Розв'яжемо з вами номер вісім. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. Пригадаємо, як ми це робили. Ми прирівнюємо знаменник до нуля, знаходимо значення, при якому знаменник дорівнює нулю, і виключаємо його, тому що на нуль ділити не можна. І так, перший випадок, дивимося, і p плюс дев'ять у нас просто це цілий вираз. Тоді у нас буде х, любе число. Ми можемо записати, записати х належить r. Е, другий випадок. Дивимося, а мінус сім поділено на а плюс чотири. Тобто ми виключаємо, що а плюс чотири у нас може дорівнювати нулю. При якому значенні це буде, звичайно, мінус чотири. Всі останні значення а ми можемо брати. Слідуюче, b мінус дев'ять поділити на чотири. Так як у нас з вами цілий вираз, b у нас може бути любим числом. Слідуючий випадок, четвертий, х квадрат мінус три поділено на х помножити на х плюс два. І так, О Д З, це ми виключаємо з вами, що наш знаменник може дорівнювати нулю. У нас добуток, добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю, або х, або х плюс два.
І в нашому випадку ми отримаємо з вами два значення. При х дорівнює нулю і х дорівнює мінус два у нас немає змісту наш вираз. Слідуючий випадок, п'ятий. два ігрек поділити на y мінус один плюс три поділено на y мінус шість. Ми шукаємо з вами спільний знаменник, а спільним знаменником у нас буде добуток цих двох знаменників, і він не може дорівнювати у нас нулю. Знову у нас добуток, добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю, або цей, або y плюс шість теж не дорівнює нулю. В цьому випадку у нас одиничка, в цьому випадку у нас мінус шість. Тобто, якщо наші е, y буде набувати значення один або мінус шість, то сума цих дробів не буде мати ніякого змісту. Слідуючий випадок чотири поділити на m квадрат плюс два. Як ви гадаєте, m квадрат плюс два зможе бути дорівнювати нулю? M квадрат завжди у нас буде додатнє число, тому що це друга степінь. Друга степінь показує, що m множиться само на себе два рази. Навіть якщо ми візьмемо з вами від'ємне значення, ми повинні отримати там від'ємне мінус два. У нас немає такого значення, тому m у нас може бути набувати різних чисел. Виконаємо з вами номер тринадцять, при якому значенні х дорівнює нулю дріб. Ми вже зрозуміли з вами, як знаходити О Д З, тобто виключати ті значення, при яких наш знаменник дорівнює нулю. Як же ж знайти ті значення, при яких все ж таки наш дріб повинен дорівнювати нулю? І так, перший випадок чотири ікс мінус вісім поділено на х повинен дорівнювати нулю. Виключимо О Д ті значення, при яких буде дорівнювати нулю наш знаменник. Це нуль. Тоді чисельник може дорівнювати нулю. Знайдемо ті значення. чотири ікс дорівнює вісім, х дорівнює вісім поділити на чотири – це два. При значенні два наш знаменник буде дорів... наш дріб буде дорівнювати нулю. Тобто чотири помножити на два – це вісім, вісім мінус вісім дорівнює нулю. Давайте візьмемо другий випадок. Х помножити на х плюс три поділено на х квадрат має бути дорівнювати нулю. Виключимо ті значення, при яких наш знаменник може дорівнювати нулю. Це нуль. Якщо ми сюди нуль підставимо, буде ділення на нуль. А чисельник наш може дорівнювати нулю.
У нас добуток, добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо хоча б один множник дорівнює нулю, або х, або х плюс три дорівнює нулю. Це нам не підходить, тому що воно входить в О Д З. Тоді х дорівнює мінус три – це значення, при якому наш дріб зможе дорівнювати нулю. Слідуючий випадок. Третій. Х мінус один на х плюс сім поділити на х плюс п'ять. Виключимо те значення, при якому наш знаменник буде дорівнювати нулю. Тобто це буде х мінус п'ять. А чисельник може дорівнювати нулю. У нас знов добуток. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо у нас один із множників дорівнює нулю, або х мінус один дорівнює нулю, або х плюс сім дорівнює нулю. Або х дорівнює одиниці, або х дорівнює мінус сім. Дивимося на О Д З, ці два числа не входять в О Д З. Значить, відповіддю для цього виразу буде два значення при х дорівнює одиниці і х дорівнює мінус сім. Четвертий пропоную випадок виконати самостійно за аналогічним алгоритмом. Виконаємо з вами номер дванадцять, таке цікаве завдання, при якому значенні змінної значення дробу m мінус один поділено на десять буде дорівнювати мінус вісім або нуль цілих двадцять п'ять сотих. І так, перший випадок, коли наш m мінус один поділено на десять буде дорівнювати мінус вісім. Уявимо, що мінус вісім перших у нас. І тоді ми можемо використати з вами властивість пропорції. M мінус один буде дорівнювати мінус вісім помножити на десять. Якщо ви пам'ятаєте, це добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. M мінус один буде дорівнювати мінус вісімдесят. Щоб знайти m, ми повинні мінус вісімдесят додати одиничку, і m буде дорівнювати мінус сімдесят дев'ять. Якщо ви підставите мінус сімдесят дев'ять мінус один, це буде мінус вісімдесят, поділити на десять мінус вісім. Тобто при значенні m мінус сімдесят дев'ять значення дробу буде дорівнювати мінус вісім. Другий випадок. M мінус один десятих повинен дорівнювати нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так само використовуємо з вами Властивість пропорції нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на десять буде дві цілих п'ять десятих. Щоб знайти m два з половиною, нам треба додати одиничку, тоді m буде дорівнювати три цілих п'ять десятих. Якщо ви підставите замість m три цілих п'ять десятих мінус одиничка буде дві цілих п'ять десятих, поділити на десять нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отже, значення змінної ми знайшли правильно.
Дякую за увагу! З вами була Докукіна Олена Валентинівна.